Вітаю всіх! Я хочу зробити розклад про демобілізацію. Всі на цій темі повернуті зараз. І тут виникає питання в тому, що замінити ніким, є постійне СЗЧ, ніхто воювати не хоче, це нормально. Це нормально. Дружини військових злі на всіх. Це ненормально, тому що не можна звинувачувати людей, які вже не хочуть воювати за цю корумповану владу. Це зрозуміло, зрозуміло. Території вже нікому не потрібні. Покласти своє життя за якісь території ніхто не хоче. Це зрозуміло, вже зрозуміло. Ніхто ж не буде своє життя класти заради чогось там. Треба це поважати. Трошечки вже. Так, хтось пішов воювати, хтось повірив в це. І я тоді повірила трохи. Але вже в 22-му році, наприкінці 22-го, було ясно, що діло труба. Починалось діло труба. Давайте так. Демобілізація буде в Україні взагалі? Закон про демобілізацію буде взагалі прийнятий? Взагалі. Я не беру час. Не чіпляйтесь до часу, не думайте про це. Взагалі буде закон про демобілізацію прийнятий? Дев'ятка жезлів. Ні. Розумієте? Дев'ятка жезлів – це кордони. Чому не буде? А чому його не буде? Бо буде лінія бойового зіткнення. Сонце на дні колоди. Верховна жриця, трійка жезлів. Дивіться. Королева мечів. Наші партнери давлять на зниження мобілізаційного віку. Дуже багато, щоб ми зміни робили. А наші не хочуть, бо це буде кошмар, колапс. Не можемо ми цього дозволити собі. Поки що. Не можемо. Поки йде війна, поки є лінія бойового зіткнення, ніякої демобілізації не буде. Зрозумійте ви нарешті. Не буде, поки будуть оці кордони лінії бойового зіткнення. Не буде її. Реальності її не буде. Тому що міняти на недосвідчених дуже серйозно. Досвідчених хочуть тримати. Так люди втомлені. Ми на це не впливаємо. Будь ласка, з розуму не сходимо. Давайте бути адекватними людьми. Питання серйозне. Від нас воно не залежить. Воно залежить від ходу війни.